Hi, my dear friends! Welcome back to my channel. You're welcome. Ви потрапили у плейлист, де ми вивчаємо англійську мову на рівні A2, A2+. І сьогодні ми маємо друге заняття. Про що ми будемо говорити? У даному уроці розширимо лексику стосовно теми час. На рівні A1 ми вивчили, що якщо годинник показує, наприклад, 7:15, ми кажемо It's 7:15 a.m., наприклад, якщо це ранок, або 7:30, якщо це 7:30. У цьому уроці ми познайомимося із такими словами, як a quarter and half. Крім того, ми згадаємо, як утворюються запитання. І заакцентуємо увагу саме на тих запитаннях, які утворюються не за допомогою одного питального слова, наприклад, why, where, when і таке інше, а ті запитання, які утворюються за допомогою питальних конструкцій, наприклад, what time, what kind of, how long, how much, how many, how far, how often. А також ми сьогодні поговоримо про ті дієслова, які йдуть з прийменниками. Verb plus preposition. For example, agree with, think of, think about, talk to, listen to, look at, look for, laugh at, complain of. Тобто будемо говорити про те, які прийменники використовуються з тими чи іншими дієсловами. А також навчимося грамотно будувати запитання, якщо у реченні є такий прийменник. Who do you work for? Who do you live with? What are you thinking about? What kind of music do you listen to?
So who do you work for? So who do you work for?
Ну що ж, почнімо наш урок. Наш перший пунктик What's the time? Говоримо про час. Другий пунктик говоримо про ті запитання, які починаються із питальних конструкцій, типу what kind of, how often, how long і так далі. І третій пунктик на сьогодні – це verb plus preposition – дієслова та прийменники, з якими вони у нас ідуть. Давайте подивимося на наш годинник. Годинник нам показує третю годину. Ви вже знаєте, що можна сказати It is 3 o'clock. Зараз третя година. Якщо ми говоримо AM, то це час з 12 години ночі до 12 години дня. Якщо ми говоримо PM, це час із 12 години дня до 12 години ночі.
Згадуємо, що якщо зараз 12 година дня, ми скажемо "It's noon". Якщо ж 12 година ночі, it's midnight. Якщо наш годинник показує третю годину і 10 хвилин, те, що ви вже знаєте, як сказати, буде виглядати як "It's 3:10". It's 3:10 a.m., якщо це ніч, або 3:10 p.m., якщо це третя година дня. Давайте з вами вивчимо ще один варіант. It's 10 minutes past 3 a.m. Тобто 10 хвилин після третьої. Ну і відповідно, якщо це день, it's 3 minutes past 3 p.m. Слово past означає після, і ми будемо вживати це слово, якщо у нас час до 30 хвилин, якщо це 10:20, 10:25. It's 5 minutes past 3. It's 10 minutes past 3. А якщо в нас 15 хвилин після третьої, ми скажемо a quarter. A quarter означає 15 хвилин. It's a quarter past 3. Тобто третя година 15 хвилин. Також ви можете зустріти варіант без a. It's quarter past 3. І це теж буде правильно. А як би ми сказали зараз третя 20? It's 20 minutes past 3. 3:25. It's 25 minutes past 3. Часто в розмовній мові слово minutes взагалі випускають, і ви будете чути "It's 25 past 3". Доходимо до половини четвертого. Якщо ви хочете сказати зараз пів на п'яту, пів шостої, пів сьомої і так далі, вживаємо слово half – половинка. It's half past three. Це означає зараз 3:30, тобто половинка від години, що становить собою 30 хвилин, після третьої. Ідемо далі. Наприклад, наш годинник показує 3:35 або 3:40 або 3:50. Тут вже ми не будемо вживати past, а будемо вживати to. Скільки у нас хвилин не вистачає до четвертої? Ну, наприклад, бачимо 3:40. Отже, нам не вистачає 20 хвилин до 4, тому ми скажемо "It's 20 minutes to 4". Без 15 4. It's a quarter to 4. Без п'яти 4. It's 5 minutes to 4. Ну що ж, сподіваюсь, ця тема була вам зрозуміла. Рухаємося далі.
Згадуємо, як ми утворюємо запитання в англійській мові. Саме просте, якщо маємо дієслово to be, бути, ми на перше місце виносимо am, is, are. Are you tired? Am I a teacher? Is he happy? І так далі. Якщо ж у нас з'являється питальне слово where, why, when, who і так далі, ми їх ставимо на саме перше місце. Якщо ж у реченні ми маємо інші дієслова – ходити, співати, танцювати, думати і так далі, наша схемка буде наступна. Перше, маємо підмет he, she, it. Якщо he, she, it виконує дію, додаємо закінчення s до дієслова. He plays tennis, she loves pizza. Якщо дію виконує I, you, we, they, відповідно, одразу ставимо наш присудок, наше дієслово без будь-яких закінчень. They play tennis, you like pizza і так далі. В запереченні нам потрібно don't або doesn't. I, you, we, they don't like pizza. He, she, it doesn't like lemons, doesn't eat sugar. Ну і запитання на перше місце ми виносимо do або does, якщо в нас є дієслово. Do you live in this city? Does he listen to music? І так далі. І якщо у нас є запитальне слово where, why, when, how, who, what, це в нас буде стояти на самому першому місці. А тепер ми з вами поговоримо про ті випадки, коли наше запитання починається не з одного питального слова, а із конструкції. In English, there are interrogative constructions consisting of two words. В англійській мові є питальні конструкції, які складаються із двох слів. Фактично, це може бути навіть більше, ніж два слова. Давайте подивимося на такі слова, на такі конструкції. What kind of? А який вид? Ну, наприклад, what kind of books do you like to read? What time? О котрій? Коли? What time do your classes start? О котрій годині починаються ваші заняття? How much? How many? How much використовуємо із незлічувальними іменниками. Наприклад, how much money do you have? How much sugar do we need? І так далі. How many із злічувальними іменниками. How many friends does she have? How long – як довго? How long are you going to stay there? Як довго ви збираєтеся залишатися там? How far – як далеко?
How far is the museum? Як далеко знаходиться музей? How often? Як часто? How often do you go to the gym? Як часто ви ходите у спортивну залу? Тут дуже важливо пам'ятати, що питальні та уточнюючі слова у запитанні не розділяються. Вся конструкція ставиться на початку нашого запитання. Давайте подивимося ще більше прикладів. What kind of music do you like? Тобто ми не можемо сказати "What do kind of music you like?" Ну, чи ще якось там придумати. What kind of music – це одна суцільна конструкція, яка не розривається.
He didn't write the music, did he? That's not possible.
So, what kind of books do you write?
He didn't write the music, did he? That's not possible. Він не писав цю музику, чи не так? Це неможливо. Згадуємо тут наші tag questions. Якщо перша частинка нашого речення негативна, то після коми ми робимо частинку із знаком плюс. He didn't write – він не написав. Did he? Чи не так? That's not possible. Це неможливо. So, what kind of books do you write? Отже, який тип книжок ви пишете? Які книжки ви пишете? Давайте подивимось ще один відеофрагмент.
So who do you work for?
Can you keep a secret? I'm press.
Which paper?
So, who do you work for? Отже, на кого ви працюєте? Can you keep a secret? I'm press. А ви можете зберігати таємниці? Я преса. Which paper? Тобто він питає, а яка газета, котра газета, на яку газету ви працюєте?
All over. I'm something of a rarity.
How's that?
I shoot the dead.
All over. I'm something of a rarity. Кругом. Я працюю, ну, кругом на всі газети. Я щось типу раритету. Дивимося нове слово rarity. Рідкість, раритет. How's that? Це як? I shoot the dead. Я знімаю мертвих, тобто фотографую мертвих людей. Shoot – це взагалі саме перше значення цього слова – стріляти, але в даному випадку ми маємо інше значення. Shoot means to use a camera to record a video or take a photograph.
Тобто, коли ви фотографуєте, так, за допомогою вашої камери, знімаєте відео, ми теж можемо тут використовувати це слово. Dead – само по собі слово означає мертвий, це є прикметник. Однак, якщо ми говоримо the dead, це означає як ніби група людей, тобто кого він знімає, кого він фотографує – мертвих.
Dead bodies. That is, I don't kill them.
I should hope not.
Dead bodies – мертві тіла. That is. Ось так. I don't kill them. Я їх не вбиваю. I should hope not. Так, мені слід сподіватися, що ні.
Terrible thing. But it sure makes you feel alive.
I'll drink to that.
Terrible thing. Жахлива річ. But it sure makes you feel alive. Давайте подивимося на таку цікаву фразу. Make somebody do something. Змусити когось робити щось. Якщо, наприклад, скажу "It makes me laugh." Це змушує мене сміятися. Так і в нашому прикладі. Це, напевно, змушує вас почуватися живим. It makes you feel alive. І бачимо слово alive – живий або жвавий.
I'll drink to that.
Stuff makes you sweat, huh?
I will drink to that. Я вип'ю за це. Stuff makes you sweat. М? Stuff означає якісь речі, тобто речі такого роду. Ось те, про що ми говоримо. It makes you sweat. Це заставляє вас потіти. Sweat – потіти або піт. What time does she start work? Знову ж ми не можемо сказати what does time і так далі. How much money do you have? How many friends has he got? How long are you going to stay there? How often do they run? How far is it? А тепер давайте трошки потренуємося. Завдання для вас. Complete the questions with the words in the box. Чотири рази ми маємо вставити слово how і по одному разу всі решта питальних слів. Тиснемо на паузу, виконуємо, і ви можете прописати ваші відповіді у коментарях, а я їх буду намагатись перевірити. Ще одне завдання. Correct the mistake in each question. Знову ж натискаємо на паузу, виконуємо або усно, або ще краще письмово, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді.
Наші відповіді. What is your favorite film? How many hours do you spend online? Do you like running? Where do you go at weekends? Do you talk to your friends online? Where is the biggest park in your city? Where are you from? What is your favorite book? Do you live in a big city? Are you interested in sports? Якщо тут було щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. Друзі, хочу нагадати, що у вас є можливість приєднатися до наших онлайн speaking clubs, а точніше онлайн-групок, де ми активно вивчаємо англійську мову на базі даних відеоуроків. Тобто ви дивитесь відео на YouTube, а на заняттях ми лише практикуємо, говоримо, виконуємо різноманітні вправи, слухаємо аудіо, дивимось відео, та ви починаєте говорити англійською мовою. Тому, якщо вам цікаво доєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. Ще одне завдання. Correct the mistake in each question. Знову ж натискаємо на паузу, виконуємо або усно, або ще краще письмово, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Наші відповіді. What is your favorite film? How many hours do you spend online? Do you like running? Where do you go at weekends? Do you talk to your friends online? Where is the biggest park in your city? Where are you from? What is your favorite book? Do you live in a big city? Are you interested in sports? Якщо тут було щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. А ми рухаємося далі, і наша темка Verb plus preposition. Отже, some verbs have a preposition. Деякі дієслова йдуть разом із прийменниками with, for, at, to, about, etc. These verbs need an object after the preposition. Тобто ці дієслова потребують доповнення, вони потребують об'єкту після preposition. Давайте подивимося на деякі наші приклади. I talk to my mom every day. Як бачимо, завжди із дієсловом talk ми будемо вживати preposition to. Я розмовляю з ким? I talk to my mom every day.
Друге. He often listens to music. Якщо ви пам'ятаєте ще з рівня A1, ми завжди вживаємо listen is to, якщо ми слухаємо когось або щось. В даному випадку music – це і є наш object. Бо якщо ми не вживаємо object, а я просто хочу сказати «послухай», і все. Тут ми скажемо лише listen. В даному випадку нам не потрібно буде to. Просто listen. Якщо ж ми слухаємо когось або щось, буде listen to, listen to him, listen to me, listen to music. Третє. They never agree with us. Вони ніколи не погоджуються з нами. Agree with – погоджуватися з кимось або з чимось. Завжди після agree буде йти with. I am looking for my key. Це в нас фразове дієслово. Якщо після look ви вживаєте for, це означає шукати. Я шукаю свій ключ. Якщо ж ви не скажете for, значення буде зовсім інше. Ну, наприклад, ви скажете at. I'm looking at my key. Буде означати я дивлюся на свій ключ. Давайте розглянемо деякі дієслова із прийменниками, які йдуть після них. Agree with, listen to, talk to, look at, look for, wait for, think about, come into, laugh at, complain of. Детальніше ми з ними ознайомимося на наступному слайді. А поки що звернемо увагу на ті запитання, які починаються із слів what, who, which і мають у своєму складі такі прийменники. Англійські граматики в основному говорять про те, що ми не розділяємо дієслово із прийменником, з яким він пов'язаний. Це так і є, якщо це стосується формальної мови. Наприклад, in which restaurant are you having lunch? А в якому ресторані ви обідаєте? Це буде звучати доволі таки формально. Однак у розмовній мові, в неформальній мові, ми будемо відділяти прийменник від того слова, з яким він пов'язаний. І у вас буде запитання типу Which restaurant are you having lunch in? Тобто наш прийменник іде в самий кінець нашого запитання.
Такі конструкції надають вашому мовленню більш невимушений характер і звучать доволі таки добре. Наприклад, What hotel did you stay in? В якому готелі ви зупинилися? Which of the neighborhoods do you live in? А в котрому райончику, в котрому мікрорайоні ви живете? Who do you work with? З ким ви працюєте? What are we waiting for? А на що ми чекаємо? What is Bob looking at? На що дивиться Боб? What should I think about? А про що слід мені думати? What conference room did she come into? В яку конференц-залу вона зайшла? Як бачите, всі наші прийменники пішли в кінець запитань. Давайте більш детально ознайомимося із дієсловами, які потребують певних прийменників після себе. Think of something – мати певну думку про щось. Наприклад, What do you think of this party? А що ви думаєте про цю вечірку? Якщо ж ми говоримо think about something, це означає думати про щось. Ми показуємо певний процес, який відбувається у нас в голові. What are you thinking about? Про що ви думаєте? Є ще одна цікава конструкція think of doing. Думати про можливість виконання чогось. What do you think of eating pizza? А що ви думаєте щодо того, щоб поїсти піцу? Ідемо далі. Agree with, як ви вже чули, означає погоджуватися з чимось або кимось. Talk to – говорити з, look at – дивитися на щось або на когось, look for – шукати, wait for – чекати на щось або на когось, laugh at – сміятися з чогось або з когось. Complain of – скаржитися на щось, ну, наприклад, на головний біль. Complain of a headache. А тепер спробуйте перекласти дані речення на англійську мову. Ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Перевіряємо. What do you think of my new car? What are they thinking about? I'm thinking of having a party tomorrow. Who are you looking for? Who am I talking to? What are you laughing at? Which opinion do you agree with?
What city do you live in? Which car did he get in? The red one or the black one? Who does your husband work with? What kind of music do you usually listen to? What do you complain of? Можливо, вам тут трапились деякі нові слова, наприклад, opinion – думка. Which opinion do you agree with? З котрою думкою ви згодні? Ну і останнє завдання для вас. Find mistakes in some words and phrases and correct them. Write your answers in the comment section below. Тут у нас будуть слова та фрази не лише з цього уроку, але й із попереднього. Well done! Hope this lesson was useful and interesting. If so, give it a like and subscribe to my channel. If you have any questions, you can write them in the comment section below. Друзі, також хочу вам нагадати про те, що на початку червня ми будемо розігрувати безкоштовні індивідуальні заняття та грошові суми саме серед підписників мого каналу. Для того, щоб дізнатися всі умови, тисніть на посилання в описі під даним відео. Ну що ж, у мене все. See you later. Bye-bye.